Всім привіт з Вашингтону, столиці США. Як ви бачили у попередньому відео, ми сюди приїхали з дітками на їх весняні передвеликодні канікули на 2 дні погуляти містом, відвідати музеї, а також місця, які ми не встигли або не побачили минулого разу, побувавши у Вашингтоні 2 роки тому. Також є відео на каналі. Кому цікаво, можете знайти у плейлисті, називається «Подорожі та цікаві місця». Сьогодні ми прямуємо до Національного архіву. Як бачите, зовні проводяться конструкційні роботи. В архіві зберігається три дуже важливих документи, причому вони оригінальні. Зараз все побачите. Вхід сюди безкоштовний. Черги були невеликі, коли ми прийшли сюди. Працівниця всім пояснювала, як себе поводити, що можна робити фото, відео, але без додаткового світла. Отож, перший документ, оригінал, це Декларація про незалежність США. Я старалася так ближче відзняти, щоб побачили ви такий оригінальний документ. Наступне – це Конституція Сполучених Штатів Америки. We the people. Перші слова. Навіть в мене таке питання було, коли я здавала на громадянство Америки. І біль про права та свободи громадян.
На обід зайшли в Hard Rock Cafe. Сидимо на другому поверсі. І тут на стіні, хочу показати, є штани Майкла Джексона.
Ми підкріпилися і недалечко від Національного архіву та Hard Rock Cafe був ботанічний сад. В ньому ми також ще не були. Дуже чимось мені схожий на Пітсбурзький. У мене є також відео на каналі, коли ми з Брендоном відвідували ботанічний сад Пітсбургу. Отож, насолоджуйтеся. Я ходила і просто знімала поближче найкрасивіші і найоригінальніші рослини, які мені тут сподобались.
А ця кімната то було царство кактусів. Дуже багато різних видів. Я стільки ще не бачила. Різного розміру, різні на вигляд. Ці взагалі виглядали як величезні м'ячі. А далі ми потрапили в кімнату з орхідеями. Які ж вони ніжні, красиві, але чомусь вдома в мене ніяк не приживуться. У мене є орхідея вазон, яку мені подарувала Іванка з каналу Іванка Вишиванка. Ну, вона гарно довго квітнула, десь півроку, але коли відквітнула, зараз тільки листя. Я її доглядаю, поливаю, протираю листочки, але квіточок більше немає. А ці такі мініатюрні були і також дуже оригінальні. В цьому приміщенні було дуже-дуже спекотно, але в деяких місцях бризкала водичка, як, знаєте, іноді в супермаркетах на овочі. То ми навіть спеціально підходили, щоб освіжитися.
Вуличної їжі море. На кожному перехресті всюди. Подивіться, яка тут галявина тюльпанів різних видів. Вже відквітають, правда, але в них такого розміру як півонії. Який тут гарний запах. Подивіться, яка краса. Ой, фіолетові, які гарні. А ці майже чорні. Дуже гарні, біленькі. І азалія, вон там кущик дуже гарний. Тут набагато тепліше, нам ще дуже довго чекати, поки азалія розквітне. Навіть тюльпани в мене ще не квітнуть. Наша красуня вже позує на фото. Air and Space Museum. Черги шалені. Туди, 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 нескінченні.
Хоч майже всі музеї безкоштовні, ми в жоден не потрапили, так як потрібно було бронювати пропуск в музей онлайн. А ми цього не знали, тому все було зайнято.
Spy Museum.
Тобто Шпигунський музей. Далеко йшли, поки знайшли, але зараз сядемо, трішки відпочинемо. Тут напроти така краса. Біля кожного такого дерева братчики насаджені різнокольорові. І Шпигунський музей. У нас напроти готелю ресторан такий разом з магазином Cracker Barrel, то ми вирішили снідати сьогодні тут наступного дня. Марк вже щось знайшов. <laughs> Тут дуже багато всього зваблюючого для дітей у цих магазинах і гарний такий цікавий інтер'єр. Багато людей на сніданку. Ми доїжджаємо до відомого цвинтару Арлінгтон. Ми на паркуванні біля Арлінгтон цвинтару. Флокси, які гарні. Сьогодні будемо багато знову гуляти, розглядати історичні місця. Я вам буду дорогою ще показувати гарні квіточки і клумби. Тут знаходиться більше 400 тисяч поховань. Я один раз тільки з Брендоном мимо проїжджали, але щоб отак тут йти, бути всередині, то ніколи вперше. Подивіться, скільки людей.
Це всі люди тут поховані, хто є учасником війн, президенти, судді Верховного суду та астронавти.
Бачите, наприклад, пише Друга світова війна.
Мовчання і повага. Доходимо до вічного вогню, де похований Кеннеді. Звідси можемо побачити монумент Вашингтону. Ми ще пізніше будемо там гуляти. Ми вже на найвищій тій точці. Амфітеатр такий. Тут ще багато монументів різних і якихось капличок. Йшли постійно вверх, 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 загекались трішки. Йдемо вже, йдемо, не знаю скільки хвилин. Це просто безкінечні могили. Розмір цвинтару вражає. Tomb of the Unknown Soldier. Це могила невідомих солдатів, куди ми направляємося.
Те, що ви тільки що бачили, то була заміна охорони монументу невідомих солдатів. Такий процес відбувається кожних
півгодини.
І каже Брендон, що незалежно від погоди, гроза, сніг, мороз, спека, град, будь-що, він ось так одягнений і стоїть на своєму місці, робить свою справу.
І також ми ще потрапили на церемонію покладання вінка для якогось ветерана його сім'єю.
Present arms!
Далі на території цвинтарю ми направились до будинку Арлінгтона. За 60 років до громадянської війни Арлінгтон Хаус був домом для майже 100 поневолених афроамериканців, які жили і працювали в маєтку. У 1857 році будинок став власністю Мері та Роберта Лі. Під час громадянської війни в США будинок і територію захопила армія Сполучених Штатів, яка перетворила плантацію на військовий цвинтар. Пізніше в цьому будинку працював офіс наглядача цвинтаря. І взагалі ця власність пов'язана з багатьма важливими діячами, проблемами і подіями в історії Сполучених Штатів.
Так, зустріли на Арлінгтон цвинтарі індика чи індичку, не знаю. Індика, скоріш за все. Здоровенний. Ходить собі тут, пасеться такий. У нас з Марчиком перепочинок. Марчик печенько гризе. Ми все ще на Арлінгтон цвинтарі. І, напевно, на сьогодні буду завершувати свій влог. Ще одна частина буде наступного відео, тому що наш день не закінчується, але відео завершується, щоб не бути дуже затяжним і довгим. Я розумію, що такий контент не всім до вподоби, але я залишаю це все в першу чергу на пам'ять для нашої сім'ї, щоб ми в майбутньому змогли повернутися в ці спогади, де ми були, які ми були. Вам всього доброго, міцного здоров'я, мирного неба. Побачимося в наступного відео.